Біля вольєру на території одного із лісових господарств, що у Полтавському районі, лісівники заготовляють листяні віники.
Робимо пучки такі, ну, об'ємні такі, щоб можна було повісити там на кормушки, на гілляки, на гілля і кози і зайці залюбки поїдають це зимою. Заготовлюються віники з листяних порід, це дуб або верба. На мисливське господарство це десь 300-350 віників.
Листяні віники, сіно, зерно. Зокрема, такі корми лісівники Полтавщини заготовляють для підгодівлі диких тварин узимку. Підгодовувати будуть дику козу, зайця та кабана. Роблять це із початку червня, каже мисливствознавець Сергій Бунін.
Почали заготівлю віничків, сіна на даний час. Потім ближче до осені вже будемо заготовляти кукурудзу, корнеплоди, ну, сіль теж будемо купувати. Ну, поки так, поки заготовили вінички і сіно.
У цьому вольєрі живе більше двох десятків диких кабанів. Нині їх підгодовують гарбузами, травою та зерном, каже єгер Віктор Сліпко.
На цій території у нас знаходиться зараз 22 особини дикого кабана. Це і з дорослими, і малими. Годуємо зелена маса, люцерка привозиться, косимо, привозимо, і кукурудза в зерні, вода. Є закупляємо, є, що беремо у фермерських господарств, моркву, буряк на зиму. Годуємо по мірі того, наскільки вони з'їдають.
Корми диким тваринам розкладатимуть, коли у лісах випаде сніг. Нині ж зібране збіжжя зберігають у спеціальних кормосховищах, розповів Сергій Бунін.
Тут ми зберігаємо кукурудзу, вінички, сіно, ну, тобто всі необхідні корма, які ми заготовляємо, для того, щоб воно накрито зроблено, щоб вони не портилися до підгодівлі. Заготовляємо десь 10-15 тонн кукурудзи, близько від 500 тисяч віничків, потім корнеплодів десь тонн 5 заготовляємо. Ну, і ми ж дивимося по погодним умовам. Якщо буде дуже зима сніжна, то ми будемо купувати або що більше кормів потребує. Тобто заготовляємо по максимуму.
За словами Сергія Буніна, завершити заготівлю кормів планують наприкінці жовтня. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.